Всім привіт! Якщо вам попалось це відео, ну або ви його включили, значить, вам інтересна тема економії, или ви живете в Польщі, или ви собираєтесь в Польщу. Логічно, логічно. Значить що, сьогодні я вас научу економити з усієї сили, притом кабанячими толчками будемо з вами економити. Научу економити уже прямо зараз, з цього моменту. Забудьте все, що ви знали до цього. Просто забудьте. Не те, що я вам розказував, взагалі все забудьте. І зараз ми починаємо з вами жити по-новому. Тупо економія должна бути економною. Це головне наше з вами правило. Начнемо з самого головного, це з продуктів. То есть економія на продуктах. Да, як ви сюди приїжджаєте, не всі сюди йдуть з мільйонами, так як я, поэтому я теж первое время економив. Ну, потім ви ходите на роботу, трошки зарабатуєте денег і вже собі купляєте. Як зекономити на продуктах? Приложение есть, додаток есть в Play Market или в Google, він називається Too Good To Go. Чого я вам про нього розказую? Тому що колись я жив в Норвегії, про це буде потім колись вам історія, або поїдемо в Норвегію, не знаю, як це буде. Якщо будете підписані, все побачите, узнаєте. Приложение Too Good To Go клас. Ти заходиш, вибираєш е, радіус, який тебе підходить тобі радіус. Ну там кілометр півтора, в зависимості, скільки ви хочете пройтися. І вам показує, де який ресторан, в кого що остається. І ви можете купити продукти, не знаю, там сімдесят п'ять процентів десь дешевле. А навіть, мабуть, бувало вісімдесят там в Норвегії, як я брав, так там пакети цілі здорові давали. Брав із-за того, що там ціни дійсно були катастрофа. Вот, я рекомендую, но є мінус, ви не знаєте, що ви берете, то есть там бокс-сюрприз. Ну, якщо, соответственно, якийсь м'ясний магазин, то там буде м'ясо, а якщо там якась, ви знаєте, це названня магазину, там продається більше випічки, то там буде випічка і таке прочее. три-чотири покупки, і все ви потім узнаєте. Як ним пользуватися, в Ютубі є куча відео. Якщо не знаєте, я вам потім розкажу, объясню, якщо вам ця тема дійсно інтересна. Следующая моя рекомендация — це скачать приложение Biedronka, Lidl і дивитися акції всякі. Да, я тоже поначалу так делал. Та сейчас буває делаю, я не скриваю нічого. Тоже, як є щось інтересне, то йдеш по акції собі береш. А чого й нет. Тут що-що, а дай Бог кожній страні такі акції, як в Польщі, я не знаю, ну от именно можуть. Оце именно вони вміють делать акції. Кожну неділю, кожну є щось інтересніше. Просто то масла багато, то сира, то молочки, то м'яса. Ну, насчет цього вообще просто клас. Поскольку у мене морозилка дома невелика, це зовсім друга <laughs> історія, вернее, мене там ще місця немає, то я сильно не розгрібаюсь. Я кожен день заходжу, собі щось беру. Ну, а вам, якщо у вас є місто дозволяє, зайшли собі, накупили по акції. І отлично, вже зекономили. Ну і третя рекомендація, як можна зекономити на їжі, це їздити в всякі фермерські ринки, там барахолки, там часто продукти, не часто, там кожен раз є продукти. Я їх просто не знімав, там на каналі є барахолки, ну я железяки більше люблю, знімаю. Продуктів просто куча, і українські продукти, і польські, ну все, що хочеш, є, просто воно дешевле. Та навіть для сравнения, капусти кілограм стоїть там чотири злотих квашеної. Ну, як по мені, це взагалі один долар. Це ж не сильно дорого. Так що, якщо у вас хватає времени, то сіли, поїхали на вихідний, працюють вони в неділю, коли все тут закрито. Поїхали собі, купили яблучка. І часто люди, бачу, поляки вивозять своє домашнє. Ну, знаєте, як у нас на базарі. Вийшов там, купив чесничину якусь, воно видно, що воно домашнє. Я з села, я то сразу бачу своїм професіональним взглядом. Последній пункт, там, де про їжу в нас, значить. Що нам ще треба? Правильно, зареєструватися можете в Biedronkach, Lidlach і Żabkach, приложеннях, аплікації скачати. Тоді ще буде економія ще сильніша. Ну, то із усієї сили, все як ви любите.
Логічно. Я вам оці всі слова непонятні, може, хто там що не розбирається, напишу в першому коментарі, закріплю, щоб ви просто понімали. Нашли, що в гуглі, скопірували, в мене нашли в гуглі, будете все потім знати. Следующее, на чому ми з вами можемо зекономити, це одежді на обуві. Хоча це тяжелее, ніж на їді, но все же. Як ми будемо економити? Перше, це секонд-хенди. Ну, немає нічого такого зазорного, як по мені. Не завжди куча людей, ну ж, нічого я в цьому поганого не бачу. На перше время вообще отлично. Зайшли, купили і годиться. Якщо не знаєте, де знайти секонд-хенд, заходите, заходите в Google карти, пишете секонд по-англійськи, по, по як-небудь, короче, пишете, воно вам його знаходить сразу рядом біля вас. Логічно, отлично, можна купити хороші качественні вещи вообще недорого. А чого б і нет? Отут можна зекономити дійсно, тому що якщо курточки якісь там стоять в магазині чотириста-сімсот злотих, вісімсот, я вчора дивився кросовки, вісімсот злотих. Ну, правда, New Balance хороші, ну да ладно, суть не в цьому. То в секонді можна, я думаю, за шістдесят, за п'ятдесят, за сімдесят, смотря який секонд, теж від цього багато чого зависить. Можна купити, я ж кажу, там, ну, до сотні, ладно. То есть чотири-п'ять раз чотириста процентів зекономить, де ви ще таке знайдете. Як ми з вами можемо зекономити на техніці или там чехли, наприклад. От чехол мені треба був, я зайшов, я не пам'ятаю, це откуда я заказував, сайт AliExpress. Якщо хто знає, хто не знає, теж приложення. Все в телефоні, приложення. Ви лежите дома на пузі, хоп, зайшли в приложення, надо вам чехол. Написали чехол, зайшли, купили, заказали. Він йде там буквально сім-вісім днів, якщо десь є, кроме AliExpress, ще там всякі польський, наприклад, Allegro, там п'ять доставок в год безплатно. Я от заказував машинку для стрижки собі заказував. На AliExpress я вам оставлю теж ссылку, десь тут почитаєте в коментарях, знайдете, можете перейти, я вам прямо на чехли оставлю, зайдете, тільки модель напишете, який вам треба, і попробуйте, це недорого. Перший раз заказуєте дешеве, якщо все адрес, все чітко, вам воно приходить, потім можете заказувати все, що угодно, все вам буде чітко йти, так як і чехол. Хорошо, йдемо далі. Якщо ви багато їздите по городу, так як я, купили свій проїзний і забулися, місяць їздите, взагалі ні про що не думаєте. сто десять злотих, якщо ти працюєш через наш Вроцлав, кстати, вам спасибо за цей коментарій, бо я не знав. дев'яносто злотих, якщо ти працюєш, дев'яносто злотих проїзний. Це дев'ятсот гривень примерно, щоб ви розуміли ціни. А якщо любите економити ще, наприклад, на поїздках, то що б я рекомендував би, саме дешеве, що я замітив, естественно, це Flixbus. То Flixbus, це, хто не знав, зелені автобуси. Ну, я думаю, це всі знають. От на них вообще самі дешеві білети, що я знаходив. Я не знаю, як у вас. Напишіть, якщо я не правий. Ну, у мене так лично. По крайней мере, мене так показує з телефона. Тепер давайте побалакаємо, як орендувати жилье дешевле. Можете делать так, як я. Снимаєте комнату в квартирі і, соответственно, це буде набагато дешевле. То есть, ну, условия, конечно, не ті, що хотілося би, ну, економія, економія. І старайтеся жилье снимать без всяких риэлторів і прочих. Ну, я знімав з риэлтором, у мене просто не було времени. Так би я сам би знайшов. Ну, в общем, не захотів заморачуватися. А так я переплатив п'ятсот злотих за услуги риэлтора, щоб ви просто понімали. Ну, хоча не переплатив, я знав, мені, мене сразу предупредили. Нічого страшного в цьому я не бачу, ну якби я сам шукав, то п'ятсот злотих би, соответственно, я зекономив.
І якщо на счету кожна копійка, то можете що зробити? Шукати жилье десь на окраїні города. Тоді воно буде дійсно дешевле. Я брав цю квартиру, де я зараз живу, вернее, комнату, тому що мені до роботи по путі було їхати. Соответственно, я взяв, щоб більше поспати трохи. Бо коли ти спиш по чотири-п'ять часов, це дуже погано. Те мішки отакі от під глазами, що і глаза не відкриваються, це ката- катастрофа. Так що за це. Та хоча ціна невелика. Напоминаю, хто не, не бачив, подивіться відео, десь є про мою комнату. За неї я плачу примерно тисяча триста. Чого примерно? Тому що тисяча оренда і комуналка, скільки ми накрутимо. В цьому місяці була двісті дев'яносто сім дванадцять. Отак от. Ну, то есть комуналка потім приходить хазяїну, він ділить на всіх жильців і заплатили, скільки накрутили. Если у вас багато времени, то можете шукати всякі вещи, например, в Фейсбуке по группам. Часто отдають всяку мебель, техніку. Ну, надо успеть. Ви ж розумієте, що не ви одні такі умні, так що це доволі таки важко. Но более чем реально. Шукаєте, щось та й попадеться, чого нет. Кровать якусь взяти на перше время или ще що-нибудь, тоже візьміть. Тільки пишете бігом, надо це все бігом делать, а не якщо ви бачите, що об'явлення вже там три-чотири дня, то нічого тут даже писати. Получилось не таке з вами відео, може, воно вийде не саме длинне, но зато воно інтересне, інформативне. Я мог би зараз це розписати, би вам півтора часа реп сидіть би вичитувати би, щоб аж этот. Ну зачем це делать? Я все быстренько, все легенько. Тепер давайте побалакаємо. На чому я економлю? Ну як сказати, економлю. На їді я не економлю, економлю на мешканні. Тобто на своїй комнаті. А чого економлю? Тому що денег в мене немає так багато знімати собі квартиру. Кавалерку за дві з половиною чи за три тисячі. Та й не бачу я в цьому сильно великого смысла. В принципі, мені нормально і тут. А у нас вдома тихо, у нас там шість чи сім чоловік, чи скільки нас там і чорний українець живе, два чорних українці. І, короче, ну у нас тишина, тьфу, щоб не зглазить, все нормально, ну, до, як вроде сам живеш. Ну, я не сильно шумлю, і вони не сильно шумлять, та взагалі ніхто не шумить. Все по-человечески, всі все розуміють. Якби було, звісно, катастрофа, то я вже поміняв би жилье. Зараз в мене є время, я б зробив би це все без риэлтора, сам би через Facebook знайшов. Оце от проїзний, це сама головна економія, що я замітив, тому що їздю дуже багато і так чотири шістдесят стоїть проїзд, а так я ще сяду туди-сюди, десять злотих вже зекономив. Тут я ще ні разу не брав е, Too Good To Go, я не знаю чого. Давайте, якщо якийсь коментарій набере нормально лайків, там, чи ска- скажете, що вам теж це інтересно, я зніму, покажу інструкцію, як це все робиться, взагалі на раз, два, три елементарно. Чого не брав? Ну, тому що, як по мені, то ціни на продукти доволі таки нормальні. Так, прям. От ви ще можете сказати, що я вам про пробки брехав, чого в мене немає машини. А їхати додому чотири часа, ну якось не той. Не до конца. Хорошо, наверное. Ще поки місць точно не знаю, но думаю, що да. Ну і тепер мій вам совет вообще по жилью, як ви можете зробити. Якщо ви їдете не одна, не один, а там три-чотири чоловіка у вас, то знімайте сразу собі квартиру чотирьохкомнатну, трьохкомнатну, три чоловіка, трьохкомнатну, чотири чотирьох. І живете всі свої, і все нормально у вас. Ніхто не продукти не ворує, як на тому на хостелі було, і так далі.
Намного проще, і всі всіх знають. Це мій вам совет. А там делайте як хочете, бо скажете, що я вам насоветував, та ще мені потім тумака як дасте під сраку. Це буде дуже погано. Слідуща економія, лично яку я зробив. Це от iPhone. Я вже казав в якомусь відео, я його купив беушним. Як я його купив, зайшов на O L X. Вернее, спочатку пішов в магазин, подивився, стоїть примерно такий три тисячі дев'ятсот, чотирнадцять плюс на сто двадцять вісім. Я зайшов на O L X, тисяча вісімсот. Хоп, гусь в каструльки, все хорошо, уже в мене iPhone, все отлично вообще. Якщо ви не знаєте польське, нічого страшного, переводите через переводчик, пишете, і вам дають номер или адрес. Нема нічого всім поганого. Зато таке, як чотириста п'ятдесят баксів зекономив, вже таке непогано. Ні, ну для когось може чотириста п'ятдесят баксів це копійки, звісно. Я не такий мільйонер, як ви, як будете зараз писати там, та ну, це економія, на изжога від економії. Знаємо ми таких. От вас я жду серйозніший лайк, репост другу, поможіть йому зекономити, бо ви вже знаєте, розкажіть і другу. Ну і все, все, що від вас требується, все остальне я зроблю сам, сниму відео, смонтирую. На цьому будемо з вами прощатися. От вас ще я хотів би попросити, може, накидайте в коментарі якусь інтересну тему, то я сниму, бо в мене вже голова пухне, про що вам розказати. В общем, у мене тем ціла куча. Ну так, якщо ви накидаєте, я буду теж вам сильно благодарний. Про, про що вам би хотілося почути. І, пожалуйста, пролистайте коментарі, поставте лайки, щоб я, я ж дивлюся, там де більше, этот, більше лайків, я розумію, що вам ця тема буде доволі таки інтересна. Все, всім спасибо за внимание, спасибо за поддержку, всім пока. Сейчас кудись поїдемо, не знаю куди, кудись їдемо. Ходю вже год скоро в Вроцлаві і теряюся, ходю, ну дебіл, ну як ще назвати, ну серйозно, хер його знає. Мені треба карту з собою навігаційну, чи топографічну і компас брати. <laughs> Ні, серйозно, год і теряюсь, ну як так? По карті їздю. Не везде, ну окраїни вообще не знаю, як так може бути. А, я ні, ну чого я не знаю, як так може бути. Коли ти працюєш по дванадцять часов, два часа доїзди чи два з половиною, спиш по чотири, трошки їси, то воно так буває. Ну все, ми будемо міняти. Ви ж пам'ятаєте, ми з вами стаємо мільйонерами, так що не забувайте. Я і ви. Я стаю, вас учу, ви повторяєте, делаєте так само. Ну тільки не все повторяйте, бо я теж іноді ошибаюсь.